Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехах на мерседесах з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо, 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% от НДС додаткових. Ура! Пресанули їх, наконец-то, ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейню. OLX. На OLX все те саме буде. На OLX тепер всі з ФОПами, ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в Епіцентрі, купити десь тортик якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей.